Вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. І в цьому відео ми з вами розберемо, як користуватись системою Perfectum Club. Ми з вами зробимо реєстрацію на системі, як зайти перший раз, як отримати доступи, як зареєструватися і як зробити перші налаштування, щоб користуватися системою, друзі. Ось нагадаю вам, що нам дає додаток Perfectum Club. Це єдине рішення, єдиний каталог про лоти, друзі, рейтинг, репутація, магазин, аналіз фінансів і це все в одній.
Перед тим, як розпочати реєстрацію в системі, я хотів би об'явити супер-мега новорічно-різдвяний розіграш на каналі спільно з компанією Perfectum. Отже, що потрібно зробити? Перше, це поставити лайк цьому відео, бути підписаним на канал, зареєструватися в системі за чудовим різдвяним промокодом ATOMCOINSChristmas і отримати підписку на три місяці. Також написати коментар під цим відео з вашим ніком в системі. Це дуже важливо. Зв'язок з переможцем буде через додаток Perfectum, через чати і спілкування, друзі. Тож потрібно обов'язково бути з вашим ніком і зареєстрованим в системі. І всі, хто виконає умови, ми з вами на стрімі двадцять восьмого грудня розіграємо п'ять монет, як сирих, так і в слабі від компанії Perfectum. А також ще будуть ряд секретних призів на стрімі. І ще ключове, друзі, супер розіграш золотої монети прямо в прямому ефірі. Хто долучиться до нас двадцять восьмого грудня і буде присутній на прямому ефірі, додатково я повідомлю, що потрібно буде зробити. Це теж буде якийсь коментар. Я ще вам повідомлю під анонсом, під стрімом. Ми розіграємо золоту монету, друзі. Тож тисніть лайки і далі вчіться реєструватися в системі Perfectum Club.
І ось ми з вами починаємо реєструватись. Зразу ти заводиш свої дані, і ми отримуємо ось домен, не забудьте обов'язково, який ви будете використовувати. Це прямий доступ, зразу у вас окрема сторінка. Давайте ось так зробимо. Пройшли всі перевірки і замовляємо, щоб нам прийшло на почту. Ось, друзі, коли ми все натиснули, хмарна версія була створена, і на вказану почту нам надані доступи. Все, тоді переходимо на почту і дивимося, що в нас там. І так, друзі, ми зайшли ось на почту, і що ми бачимо? Для нас хмарна версія успішно створена, ось наш нік, логін адміністратора і пароль адміністратора. Ось у нас усе прийшло з вами. Ось переходимо, вбиваємо свої реквізити, ставимо пароль, друзі. Все, нажимаємо запам'ятати. Все, зберігаємо пароль. І ми з вами зайшли в систему.
І тепер ми спробуємо з вами розібратися по меню і по системах. І так, друзі, далі у нас налаштування системи. Ось, давайте пройдемось по меню і налаштуємо, нажимаємо конфігурація і налаштуємо під себе. Ось у нас логотип і нік у системі. Це ми таке зробили. Інтерфейс системи ми можемо вибрати вертикальний, горизонтальний вигляд, як вам потрібно. Також ось налаштування мови і часу. Ми поки що не будемо, ми ось вибрали Україна, українська мова, але тут у системі безліч мов. Ось більше п'ятнадцяти мов підтримується, тож прекрасно. Місце знаходження ми можемо собі записати все, що нам потрібно. Ось так. Якщо ми це все зробили, друзі, то далі ми з вами йдемо далі. Налаштувати стиль системи. Ось там синій, зелений. Воно все оновлюється під вас, так як вам зручно. Також, друзі, давайте тепер перейдемо до, ось, якщо на, вийти на справа в головне меню, то у нас ось є така допомога в системі. Тут один відредагуйте профіль, ось, вам ідуть підказки, додайте аватарку, зніміть зображення, ось ви можете назва компанії, про компанію, тобто ви можете повністю весь ваш профіль заповнити по всіх оцих кроках, що підказує система. Ось там я розпочав налаштовувати, вісім відсотків у мене, друзі, ось зроблено. Також тут є нотатки в системі, ми можемо спокійно ось там собі щось записати, нова нотатка, щось для себе відмітити, завдання якісь зробити, певні собі поставити в системі теж можна ось запланувати нове завдання на завтра, на тиждень і ставити галочки, виконання на ці всі чудові речі. Повідомлення, тобто, якщо нам хтось буде писати, також ми в системі зможемо це все відслідковувати. Ось. Особисті, бачите, повідомлення. Ось тут групи. Ну, це ще все в, в система в розробці, і користувачі будуть додаватися, і групи будуть створюватися. Дивіться, особисті повідомлення, групи, ось в загальних ми вже з вами зразу бачимо. Новини від розробника ви можете побачити тут. Ось нумізматика обговорення, загальний чат, філателія, боністика, фалеристика, букіністика. Ось так, друзі. Також е, чати системи. І ми з вами далі потихеньку переходимо до пошука. Е, зразу в пошук, ось, наприклад, ви вбиваєте три марки і хочете знайти. Вам зразу вбиває всі можливі три марки, які ви хочете знайти.
І ви їх, наприклад, ось вбиваєте. Тобто ми зразу тут в пошуку все собі можемо спокійно знайти і подивитися. І ми виходимо на довідниковий каталог. І коли ми, друзі, потрапили з вами до довідникового каталогу, то ми ось тут можемо подивитися, що у нас є, які фільтра по ньому. Давайте глянемо. У нас є монети, жетони, медалі і банкноти, що немало важливо. Давайте спробуємо знайти з вами деякі банкноти. Також країн, дивіться, скільки дуже багато. Дивіться, банкноти потихеньку додаються, їх поки що мало, але потрібно наповнювати, коли ви зареєструєтесь в системі, то ви будете додавати ваші банкноти, і система їх буде викачувати і додавати. Але все рівно я не бачив довідника ще електронного по бонам. Хто це бачив, тисніть лайк, скидайте в коментах ресурс. Давайте глянемо ось по Україні. І ось дивіться, по Україні вже потроху колекціонери додають. Ось сто карбованців, наприклад, сто гривень, ось дивіться, п'ятсот карбованців, двадцять гривень хтось додав, п'ятсот, двісті. Ось все воно є. Давайте подивимось. Ось дев'ятсот сімнадцятий рік, сто карбованців, як вони будуть в системі виглядати. Тут є технічні характеристики теж ось даного паперу. Ось вони десь у когось з колекціонерів вже додавались, тому і вони появилися в системі бони, друзі. Ось продажі на аукціонах. Дивіться, на каці він продавався от в якості. Наразі в системі Perfectum Club поки що два аукціони, Heritage і кац. Але в перспективі буде додано більше п'ятсот аукціонів. І що важливо, не тільки аукціони, а буде ще додано і система наша Violity, друзі. Це буде супер, супер, супер система. Ось так. Ви бачите ось останні проходи. вісімнадцяте листопада, Very Fine Stan, вісім тисяч. Ось також було, давайте розклацаємо ось оцей останній. Ось ви на фото переходите на аукціон, ось АУ п'ятдесят вісім стан, сімнадцять тисяч ціна. Ну, доволі цінні банкноти. Також дивіться в колекціонерів. Ну, хтось заніс, просто поставив там сто десять гривень ціна, але систему в базу е, люди занесли. Ну, на продаж такої монети немає. Ось, ну, такої банкноти немає. Ось так. Це у нас були банкноти. А тепер давайте з вами перейдемо і знайдемо якусь цікаву монету. Наприклад, Німеччина, наш натовп. Так, і ось вибираємо, друзі, з вами монети. Ми вибрали, вибираємо країну. І давайте пройдемося, я покажу вам, скільки країн. Ну, багатенько вже країн. Ось. І вони постійно додаються, навіть Фіджі є, острови. Країни всі додаються. І, друзі, як нам швидко знайти монету? Це нам треба вбити, от, щоб швидко знайти. Нам треба вбити ось тут. Три марки.
тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. І ось ми будемо її шукати тут. І зразу нам, бачите, роки випуску швиденько вбивають всі монети. І ось наша монета. Оголошення війни Наполеону. І тепер давайте подивимось, друзі. Це у нас три марки Вільгельм Другий, оголошення війни Наполеону. Ось у нас є повністю весь опис монети з технічними характеристиками, з описом аверс-реверс. Ось роки карбування, скільки в пруфі, тиражі, продажі на аукціонах. І, друзі, ось уже в колекціонерів ця популярна монета теж додається. Поки ми з вами вивчили характеристики, ви ж розумієте, ви можете до покупки спокійно вивчати ось тут ці монети. Потім ви переходите, вас, наприклад, цікавить продаж на аукціонах. І ось ви дивитесь, от наскільки у нас, наприклад, от Heritage поки що і КАЦ, я вже говорив вище, коли розповідав про банкноти. І ми бачимо, що ціна дванадцять тисяч гривень в ем ес шістдесят п'ять. Ось на Heritage було продано в жовтні місяці двадцять п'ятого року. Ну, додаємо тридцять відсотків комісії, і ми з вами розуміємо, скільки коштує така монета. Це десь двісті п'ятдесят євро і, ну, вже за триста, друзі. Ось дивіться, в стані АНС дві тисячі, півтори, тисяча двісті, це ось реалії. А срібло на сьогодні у нас вже шістдесят чотири долари, друзі. Тому я думаю, що ціни у нас будуть рости. Тепер давайте продажі у колекціонерів глянемо. Ось, будь ласка. Ось уже потроху люди заносять в базу. ем ес шістдесят чотири п'ять п'ятсот, ось дивіться, в жовтні місяці. Ось АНС тисяча сімсот. У нас ціни, бачите, доволі близько біля світових. Ось три марки, дев'ятсот тринадцятий рік, три тисячі ціна, дата продажу ось буквально теж місяць назад. Ось АУ тисяча сто. Ось такі ціни, друзі, ви спокійно проводите аналіз. ем ес шістдесят п'ять, сім тисяч, не знаю, це щось дуже дешево, але, ну, можливо, хтось і таке заніс. Актуальні пропозиції ви зразу дивитесь. Вам тут виб'є продавець, ви можете зразу написати в системі. Ось так, друзі, ми розглянули десь половину, можливо, можливостей системи. І це у нас перше відео про можливості Perfectum Club, єдиного рішення для колекціонерів. Тисніть лайки, вподобайки, кому сподобався даний огляд. А далі ми продовжимо серію відео про користування системою, тож слідкуйте за анонсами на каналі. І наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.